Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися питання Луганська область. Що заважає деокупувати, звільнити Луганську область від росіян? Які є перешкоди? Місто Луганськ, Луганська область. Дуже сильно там працюють якісь підприємства, заводи. Я так розумію, вони роблять зброю там. Люди залякані. Так, людей збирають самі оці жителі, вони як жертви, їх збирають, їх кидають у вогонь, кидають на фронт. Тут агресивна, дуже сильно сама Росія агресивно дуже поводиться із жителями от Луганської області. От. Це буде продовжуватись. Там вони ще гірше стануть умови. Вони як заручники, ці цивільні люди як заручники, і чоловіків зберуть усіх. Багато, дуже сильно багато агресії. Люди так залякані. І ну, стан дуже важкий. Вижимають всі сили із Луганської області, збирають і заміновано багато території.
Прошу, допоможіть нам, вищі сили. Але все буде добре. Деокупують. Це я заперечую весь негатив, убираю. Заперечую весь негатив. Заперечую весь негатив, убираю повністю. Заперечую. Відкриваю всі шляхи і дороги на звільнення Луганської області від росіян. Скажіть, вищі сили, які плани у росіян щодо Луганської області, міста Луганськ? Тут підуть, пограбують усіх, хто ще має хоч що-небудь, навіть якщо ці люди за Росію і працюють, угу, доб'ють Луганську область, вони її дограбують до кінця і вийдуть звідти. Скажіть, вищі сили, що буде відбуватися саме під час деокупації Луганської області? Чи є можливість бойових дій у Луганську, містах Луганщини? Ні, не буде. Бойові дії саме в Луганську не будуть відбуватися. В рашистів дуже пригнічений стан. Вони будуть відходити і не по дорогах, будуть відходити якимись полями, лугами. Військові України будуть гнати рашистів, вбивати росіян, в них будуть дуже сильно великі втрати, а військові будуть займати висоти, дуже вигідні позиції. От, ще буде допомога з неба. Рашисти зараз будуть уходити. Заперечую весь негатив, убираю.
Ну, тут більше до того, що такі бої не будуть проводити, мирна деокупація, цивільні люди не будуть вбиті під час звільнення, але багато чого предстоїть викрити злочинів, що зробили із людьми у Луганську, у Луганській області. Багато буде вбитих, закатованих людей. Їхні тіла намагаються спалити. <clears throat> Вони закривають в них, вони зараз будуть тікати, і всі колаборанти, всі їхні люди, що виконували ці злочини, вони будуть вивозити, тікати із Луганська, із Луганської області. І немає супротиву, вони тікають, але злочин зробили страшний з Луганщиною. Багато сліз і страждань. По воді будуть ще відходити, тікати. Прошу вищі сили, допоможіть, будь ласка, знищити всіх рашистів, всіх росіян, що тримають в окупації Луганщину. Прошу, допоможіть повернути по Верховному суду всі біль, сльози, страждання назад рашистам, що чинили злочини в Луганську, Луганській області. Все їм назад повертається по Верховному суду. Буде так, буде так, буде так. Перекриваю, перекриваю, перекриваю. Більше не можуть рашисти чинити злочини, знущатися із цивільних людей в Луганщині. Тікають, лякаються. Відрізаю росіян від Луганщини, від Луганська. Тікають, лякаються, виводять війська, виходять. На віки вічні буде так. Прошу, допоможіть, будь ласка, військовим України. Захистіть наших військових.
Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, прошу відкрити всі шляхи і дороги військовим України на знищення росіян у Луганській області і повернути по Верховному суду всі біль, сльози, страждання і смерті, катування і гвалтування. Все лихо, лихо, що зробили рашисти, всі їхні злочини їм назад вертаються. Буде так, буде так, буде так. І одвернути від наших військових і цивільних всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, уламки, кулі, міни, гранати, всю можливу агресію, що можуть чинити рашисти проти наших людей, повернути їм назад на голову, щоб все їм назад, звідки вилітає і вернулося. Буде так, буде так, буде так. Відкриваються всі шляхи дороги на звільнення Луганської області без шкоди для військових. Буде все сказане, здійснено і так буде. Закликаю, допоможіть, врятуйте Луганщину повністю, звільніть від рашистів. Всі смерті назад вертаю їм назад. Буде так. Дякую за увагу.